Як чиновнику не зовсім, мабуть, ну, можна так критикувати ті закони, які приймаються, тому що він повинен їх виконувати. Але я можу сказати, що дійсно держава з відміною ліцензування ліцензії турагентської діяльності втрачає в механізмі, скажімо так, дуже велико, великої кількості, ну, підрахунку і статистичної, статистичних даних в туризмі може втратити. Я вірно кажу?
Да, я з вами згоден. Ну, я думаю, що держава не втратить, як ви правильно сказали, що ми працюємо зараз над певними нормативними документами.
І це головне.
Ми думаємо про те, що необхідно запровадити за досвідом Російської Федерації, наприклад, реєстр туристичної діяльності, не тільки туристичних агентів, а реєстр саме туристичної діяльності, в який би війшли туристичні агенти, в який би війшли засоби розміщення, в який би війшли екскурсоводи, фахівці туристичного супровіду. Це е, досить необхідно.
Ресторани, таке інше.
Да. Тобто, да, засоби харчування обов'язково, як це робиться в світі.
Ресторани, і вся інфраструктура туризму.
Для того, щоб цей реєстр був загальнодоступний, щоб будь-який турист міг війти в систему інтернету або набрати номер телефону і з'ясувати, чи працює давно на ринку певний оператор, чи певний екскурсовод, чи можна з ним мати справу, і взагалі, чи він існує, чи це просто вивіска, яка була намальована п'ятнадцять хвилин тому, для того, щоб забрати кошти з людини. Тобто,
І скільки часу треба на створення цього реєстру, коли вже ми можемо його побачити?
ну, ми спочатку побачимо закон, підписаний і зареєстрований, і після цього найближчим часом, я думаю, він буде
Ну,
Служба,
сформований.
орієнтовно там до дві тисячі дванадцятого.
служба зацікавлена в тому, щоб як можна швидше його впровадити.
І не тільки служба, ви бачите, бізнес теж зацікавлений в тому, щоб існував такий реєстр, щоб можна було розуміти. Я вам хочу сказати, що на сьогодні, я не дарма вам назвав цифру п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві турагентських ліцензій. Тобто це ті турагенти, які досить довго працюють на ринку і які мають певну державну гарантію. Існуючі ліцензії ніхто не відмінив.
А скільки звітує?
А звітує з них, ну, я думаю, що сорок відсотків не звітує статистично. Тобто, якщо ми навіть заберемо ще сорок відсотків з цієї кількості, то ми будемо мати три тисячі залізних нормальних турагентів, які будуть працювати на ринку.
Угу. А скажіть, до Євро дві тисячі дванадцять ми встигнемо підготувати цей реєстр?
Однозначно, я думаю, що реєстр як такий вже існує. Ми маємо інформацію і про засоби розміщення, і про засоби харчування, і про туристичних агентів. І всі ці дані є. Їх треба об'єднати і зробити цей єдиний реєстр, доступ до інтернету.
Угу.
Я не думаю, що це потрібно буде багато часу. Я думаю, півроку нам вистачить, а то й, а то й менше.
Я вам можу сказати, що ми йдемо поруч і Підтримуємо всі такі здорові начинання, які є в Державній туристичній адміністрації і е, службі, я вибачаюсь. І ми також е, на сьогоднішній день створили альянс шести туроператорів по підготовці до проведення Євро дві тисячі дванадцять, по розміщенню вболівальників, в засобах розміщення, надання їм дійсно таких, ну, гарних туристичних услуг, екскурсійних услуг і услуг там закладів харчування. І <laughs> це якраз співпадає, розумієте, наші бажання співпадають з тим, чим займається державна служба. Я думаю, що тут нам, ну, дуже досить просто буде співпрацювати і проштовхувати механізми саме захисту споживача вашої допомоги в тому, що ну, давайте в своїх публікаціях ви, ми зі свого боку завжди закликаємо туриста, що не йдіть на поводу у не зовсім доброякісної реклами. Коли вам розказують, що ось ви за сто євро чи за сто доларів можете відпочити там на Канарських островах чи десь далеко-далеко в тих місцях, куди авіапереліт коштує як мінімум більше тисячі доларів С Ш А. І, на жаль, ще є такі люди, які купляються на це. Після цього виникають різні, скажімо так, скандали, і вони впливають в тому числі і на імідж галузі туризму українського. І нам би дуже не хотілося, і ми самі зацікавлені в тому, щоб кожен турист, не зважаючи на те, до якої туристичної агенції він звернеться, яку е, туристичну поїздку від якого туроператора він е, сплатить і купить, щоб він її отримав, отримав її якісно, отримав її своєчасно і мав е, певне задоволення від свого відпочинку.